Сьогодні у нашій церкві свято, День подяки Господу. Давайте запитаємо у людей, за що ж вони вдячні Богу.
Дякуємо Богу за його ласку.
Дякуємо Господу за всіх діток.
За доцю.
Дякую Богу за його благодать.
Я дякую за мирне небо.
За мою сім'ю.
За милості і щедроти, які він являє нам кожного дня.
Бо він добрий до мене.
Дякую Богу, що його око кожний день, кожну хвилину наді мною.
Я дякую Богу за їжу. За моїх сестричок, їх майже п'ять. Я дякую Богу за воду.
За сім'ю.
І за саме цінне, що в нас є, наше здоров'я, наші сім'ї, благословення Господнє.
Саме найбільше, саме найцінніше за те, що його спасіння, за те, що ми його пізнали.
Я в ці дні по-особливому дякую Богу за сім'ю, за прекрасну дружину, за здоровеньких дітей, а також дуже дякую за нашу церкву, що Господь надарував нам таких дуже чудових, талановитих людей, що за такий короткий час ми так дуже гарно зросли, і це все дякуючи по милості Бога.
Хай вас всіх Господь благословить.